Бажаю здоров'я, героям слава! Ну, я почну наш ефір з привітання командувача сухопутних військ генерала Олександра Сирського від всієї піхоти, від нашої бригади, від тих, хто зараз стоїть на захисті під його міцним плечем та його міцною рукою. Ми вітаємо командувача і бажаємо нам цього року завершити цю перемогу якомога швидше, щоб наш тил, щоб наші люди, волонтери, цивільне населення вже відчувало мир та безпеку в нашій рідній державі, в нашій Україні. І це невідмінно буде.
Приєднуємось до ваших привітань, шановний пане командире. Генерал-полковник Сирський справді виконує унікальну місію. Знаємо, що він на днях об'їздив ключові складні ділянки фронту. Я не знаю, чи відбувалася комунікація з сімдесят другою окремою механізованою бригадою імені Чорних Запорожців, але в будь-якому разі він побував там, де складно і гаряче. Ну і, відповідно, хотіли би поговорити з вами про ситуацію на Таврійському напрямку. Розуміємо, що бої тривають запеклі, бої тривають люті. Так, ситуація стабільна, але от ми говорили з хлопцями, які перебувають, наприклад, на тому самому Лиманському напрямку, там, там є і складні надзвичайно ділянки фронту. Отже, вам слово, пане Назарію.
Так, складні ділянки дійсно є у наших колег, які там знаходяться північніше від нас, тому що ворог все-таки зрозумів, що на Вугледарському напрямку боротись із сімдесят другою бригадою важко, але ми бачимо, що ворог пробує заходити з інших сторін і проломлювати, знаєте, незламний шлях української піхоти у різних місцях. Звичайно, що Росія зараз буде задіювати більшість піхоти, бо техніки в неї вже не лишилось і скоро не лишиться зовсім. Це питання часу, оскільки ми бачимо, що зараз країни джі сім і НАТО нам дає вже не тільки боєприпаси дальнього враження, а ще й нову техніку, яка буде працювати на враження ворожої піхоти. Головне, що наша українська піхота зараз мотивовано готується і вже пішла така, знаєте, епопея вибивання ворогу із нашої землі. Тобто піхота вже вчиться самостійно штурмувати позиції ворога, піхота вже хоче проводити штурмові дії і кожного дня все більше і більше. Тому будемо вибивати ворога, будемо мотивувати піхоту, друзів своїх партнерів, сусідів для того, щоб цього року вже показати, що таке міць і гордість Збройних сил України. Так, важко, важко, є важкі напрямки, але це війна, і ми розуміємо, що іншого виходу, крім вистояти і дати по зубам ворога, у нас не може і не буде. Тому наше завдання – це молитись, піклуватись один про одного і про свою піхоту. Ну і, відповідно, що завдавати Не тільки артилерійських ударів, а йти і стрілкотньою вибивати орків з нашої землі. Я думаю, що все буде добре, оскільки ми маємо дуже сильний тил, дуже сильну підтримку, ми мусимо перемогти.
Віримо в це, пане Назарію, і, зокрема, вам, вашому взводу і всім нашим захисникам, власне, дякуємо за те, що робите. Хочемо розпитати вас про Старомайорське. Знаємо про успіхи, знаємо про те, що закріплюються наші воїни на зайнятих позиціях. Яка реакція зі сторони ворога? Чи є спроби атакувати, повернутися, щось, щось ще зробити, щось ще вдіяти в цій ситуації?
Точної інформації не маю, це не мій напрям, але читаємо з пабліків і також є свій сержантський, можна сказати, сержантська комунікація, яка повідомляє про те, що ворог завжди проводить якісь контрнаступальні дії, ну і завжди несе великі втрати, і це успішно насправді, тому що якщо брати відсоток штурмових дій і відсоток в обороні, то звичайно, що відсоток у штурмових діях він все ж таки має набагато більше втрат і більше е, поранених бійців, чим при спробі взагалі відбиття атаки. Ну, ситуація складна, тому що зараз головне вистояти на цьому напрямку. Зараз от піхотинці закріпились, і саме головне це вистояти і утримати от якраз саме цю ділянку фронту. Тому що поки е, піхота там вибиває ворожу піхоту з позицій, командування має думати про посилення інших напрямків фронту і, мабуть, що вже пора задуматись командувачам нашої країни, я зараз говорю про вище керівництво державотворців, щоб у нас вже розпоча... розпочинати будівництво своїх власних дронів, для того, щоб Росія відчула, що таке війна, що таке страх, коли прилітає, коли ти стоїш з дитиною біля садочка, біля школи, біля магазину і, і вибухи, вибухи, вибухи. Росія вже всередині розуміє, що війна ця не, нікому не була потрібна із мирних жителів. То, що у того е, недопрезидента, недодержави є якась муха в голові, це, звичайно, було зрозуміло ще з чотирнадцятого року.
Пане командире, ну ви так дуже якось так делікатно, парохіяльно окреслили військового злочинця Путіна. Там в нього не, не просто муха в голові, там тих мух злетілося на оту от субстанцію, яку вони видають за, за мозок, розумієте, така кількість, що я думаю, що інтелектуального процесу там вже давно нема, знаєте. Ну але, як то кажуть, Бог з ним, в пеклі розбер, розберуться. Хотіли б вас розпитати про ваш успіх під Вугледаром, сімдесят друга Окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців утилізувала російський склад з боєприпасами. Поділіться, будьте добрі. Сильно бахнуло?
Бахнуло дуже сильно. Ну, я не можу коментувати, на жаль, з певних причин такі, е, такі моменти, але я думаю, що скоро буде вже повний результат. Будуть зриватись ворожі склади на нашому напрямку кожного дня, кожного тижня при першій спробі і при першому виявленні, тому що це сімдесят друга бригада. Я хочу сказати, що наше керівництво і наша розвідка не спить ніколи, тому сімдесят друга бригада буде мати повний успіх на своєму напрямку.
Ну,
Питання часу.
Може, тоді опишіть, будь ласка, стрес, який отримали росіяни від тої втрати, від цього феєрверку.
Я хочу сказати, що ворог не може мати стресу, тому що в нього немає мозгів.
Інакше скажу, наскільки це їх сповільнило і обеззброїло? І загалом удари нашої артилерії по тилах, по їхніх боєприпасах, по їхніх складах і логістичних центрах в тилу, ну, на їхню думку, тилу. Як воно відображається на лінії фронту?
Ну, ви знаєте, будь-яка атака по ворогу і будь-яке знищення не тільки техніки, а я говорю про живу силу, піхоту, а тим більше по їхні, про їхні склади, так, які там гучно вибухають, і ми бачимо цю картинку із-за там тридцять кілометрів. Звичайно, що вона не тільки їх буде демотивувати, а ще й понижувати їхню боєздатність. Тому будь-яке враження по тилу, по їхніх складах – це великий плюс українській піхоті і взагалі українському війську, які стоять на тому напрямку. Тому ну, ми бачимо, що успіх є і він буде постійно. Головне – це мотивувати хлопців, піхоту, щоб вони продовжували далі виконувати свої поставлені бойові задачі.
пане командире, наостанок хотів би вас розпитати ще про присутність касетних боєприпасів.
Головний успіх і ключ.
Ну от, можливо, можемо не вказувати ті чи інші конкретні локації, де наші хлопці їх застосовують. Ну але що говорять між собою військовослужбовці, зокрема щодо використання касетних боєприпасів американських?
Ну, ви знаєте, кожен військовослужбовець хоче побачити уже нарешті ураження касетними боєприпасами. Я вже бачив і десь частково, можливо, живими очима. Тому, ну, це феєрично, це класно і Воно, знаєте, якщо раніше було страшно, то зараз ми вже, нам подобається ця робота. Ми кажемо, що ми не військовослужбовці, ми йдемо на роботу піхотинця. Ну, наше завдання виконувати бойові задачі, а завдання артилерії і е, тих, хто стріляє такими крутими боєприпасами, це знищувати е, ті координати, які надає все ж таки розвідка і піхота. Тому, ну, чекаємо, ми просто в стані такому очікуванні, знаєте, я думаю, що після того, як ми почнемо застосовувати кожного дня от касетні боєприпаси, ворог не тільки відійде, ворог вже буде десь близько біля своїх кордонів е, Рашистану. І дай Бог, аби це було вже швидше і е, ближче, тому що вже потрібно цього року піднімати прапор, прапор перемоги та єдності.